За останній місяць у Тернополі встановили два нові світлофори на вулицях п'ятнадцятого квітня та Будного. Замінити останній було вкрай необхідно.
Світлофор дуже потрібний, тому що тут практично об'їзна, йде дорога зі Львова, йде дорога з Бережан, і дорога йде з цієї сторони Хмельницького і Чернівців. Тут багато транспорту, виїзд з Лучаківського, виїзд з Західного ринку. Транспорту дуже багато. А проблема була яка? Старий світлофор, маючи лампочки розжарювання, і таке скло не дуже важне, тому що вже час пройшов і він вже був старий. Зранку, коли сонце світило з сходу, практично не було видно, який колір горить світлофора. Так само вечором, коли люди їхали, це в напрямку західне, західне сонце з заходу світило в очі, і було дуже незручно.
Нові світлофори світлодіодні, значно економніші, використовують в п'ять разів менше електроенергії, а ще регулюються диспетчерським пультом керування. Диспетчер на моніторі у режимі онлайн спостерігає за роботою світлофорів та може оперативно реагувати на аварійні ситуації. До кінця року в Тернополі планують замінити усі світлофори.
До кінця року ми маємо замінити всі світлофори міста Тернополя старих на нові. Роботи багато. Ну, якщо ми в прошлому році заміняли десь порядка п'ятнадцяти світлофорів за два роки, то нам лишилося двадцять п'ять, і я думаю, що ми до кінця року зробимо, ці світлофори всі поміняємо. У нас є навики, у нас вже є нароблена тактика, нароблена технологія, і практично світлофор можна зробити за тиждень часу, можна зробити один світлофор, поміняти його.